На зібрання до обласної федерації футболу, офіс якої знаходиться в приміщенні спортивного готелю Житомира, приїхали представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл області та представники департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Ви робіть свою справу, а ми вас будемо підтримувати. Знаєте, що в нас підписаний договір про співпрацю. Всіх звертаю увагу всіх учасників цього зібрання на те, що подавайте до календарного плану Департаменту сім'ї, молоді, спорту свої пропозиції.
Кожна дитячо-юнацька спортивна школа отримала по 10 футбольних м'ячів різного діаметру для кожної вікової групи спортсменів.
Чи задоволені ви таким подарунком?
Ну, перш за все, хочу подякувати Федерації футболу за свято футболу організовано у нас в області, бо за останні роки таких свят не було. Як казав мій колега з Чуднова, що справді зняли тягар із батьків і полегшили роботу тренерам і нам, як функціонерам школи спортивної. А якраз це було доречно.
Надеемся на дальнейшее взаимное сотрудничество с областной федерацией футбола за эту помощь, которую они нам оказывают. И тем более, что у нас в школе учатся более 600 детей. Эти мячи, которые мы получили на 4 группы, я думаю, нам помогут в нашей учебно-тренировочной работе.
Представники обласної федерації футболу впевнені, що цей подарунок сприятиме навчально-тренувальному процесу.
УЕФА подарила на Житомирщину мячи. Ну и в столь тяжелое время, конечно же, это очень серьезная подмога. Все школы, все детские спортивные школы области, все команды, которые участвуют в чемпионате области, Кубке области, детские команды, женские команды, все получат сегодня эти мячи. На каждую команду по 10 мячей.
До речі, останнім часом у футбол із задоволенням почали грати і дівчата.